Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні навушники Baseus. Це сучасний аксесуар, який поєднує стильний дизайн, високу якість звуку та функціональність. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Також вони можуть бути ідеальним вибором для музикантів та любителів якісного звуку, які цінують комфорт та функціональність у своїй роботі. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує 7.1 об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій.
Пропонуємо до вашої уваги бездротові навушники Baseus. Це універсальне аудіорішення для геймерів та мультимедійних ентузіастів. Технологія Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне бездротове з'єднання для телефонів та ПК без жодних затримок. Накладна конструкція надає комфорт під час тривалих ігрових сесій. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Завдяки чудовому звуку та елегантному дизайну вони покращують ігровий та мультимедійний досвід.